Доброго дня! Мене звати Юлія, і сьогодні ми знаходимося в ювелірному салоні «Камея» за адресою Миколайчука, 2. Вже традиційно щотижня ми розповідаємо вам про найактуальніші прикраси, представлені у нашій мережі. І сьогодні ми поговоримо про стильні дизайни браслетів. Браслети є і будуть одними із найулюбленіших жіночих прикрас. А ще це універсальний аксесуар, який завжди залишатиметься на піку моди. Тож пропонуємо вашій увазі стильні золоті браслети, які особливо популярні у літній період. Ось такі браслети представлені в білому золоті 585-ї проби, виконані в дусі відомих світових брендів Cartier та Tiffany. До прикладу, такий незвичайний браслет з цирконієм у вигляді стильного ремінця витончено обів'є ваше зап'ястя. Чіткі лінії жорстких браслетів, інкрустованих сяючими цирконіями – справжня знахідка для тих, хто хоче виглядати одночасно стильно і розкішно. Такі браслети можна носити як по одному, так і декілька одразу. А ще вони нададуть романтичного звучання навіть повсякденним образам. Ідеальним варіантом для тих, хто віддає перевагу стриманому стилю, але не забуває про акценти, є ось такі витончені браслети, декоровані різноманітними тендітними підвісками. Ось такі золоті браслети з цирконієм поєднують в собі лаконічний дизайн і вишукану жіночність. Вони чудово пасуватимуть до вечірньої сукні та стильного ділового костюму. Ефектні браслети з білого золота – бездоганні прикраси, які пасуватимуть до будь-якого одягу. Переосмислена класика в простому, але цікавому виконанні здивує вибагливих модниць і зробить образ по-справжньому літнім та легким. Якщо ви бажаєте зробити подарунок у вигляді браслета, але вагаєтесь з вибором, пропонуємо вашій увазі подарунковий сертифікат. Вони є номіналом 500, 1000, 2, 5 та 10 тисяч гривень. Такий подарунок буде завжди доречним та виглядатиме дуже презентабельно. Дякуємо вам за перегляд, ставте лайки під відео та пишіть в коментарях, про що ще би ви хотіли дізнатись у наших наступних трансляціях. Вибір ювелірного браслету – справа смаку. Отож, надихаючись прекрасним, обирайте лише найкраще. У найважливіші моменти життя Камея завжди разом з вами.